кетчуп і сметану. Макарони, додаємо наш сирочок. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачні макарони на сковороді. Для нашого рецепту потрібно приблизно триста-чотириста грамів макаронів, які у вас є, дві столові ложки кетчупу, дві столові ложки сметани, одна морквина, одна цибулина, один плавлений сирок, один зубчик часнику. У мене, яка знайшлася в холодильнику, ковбаска, тут є різна, приблизно двісті грамів, олія для смаження. Саме перше, що буду робити, це наріжу нашу цибулинку на маленькі кубики, а морквину натру на велику терку. Тепер нам потрібно це все підсмажити. На сковорідку наливаю соняшникову олійку і спочатку додаю цибульку. Сюди ж натру один зубчик часнику і підсмажуємо цибульку з часником. Коли цибулька стала напівпрозорою, додаю моркву. Поки цибуля з морквою смажиться, поріжу нашу ковбаску на такі невеличкі полосочки. І додамо до нашої моркви з цибулею смажитись також. Тим часом натру на маленьку терку також наш сирок. Коли засмажка підсмажилася, додаю кетчуп і сметану. Тепер всипаємо наші макарони, перемішуємо і залишилося нам налити окропу. У мене приблизно вісімсот мілілітрів. Так, щоб наші макарони були повністю покриті водичкою. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Коли водичка закипить, перемішаємо ще гарненько, накриваємо кришкою і робимо менший вогонь.
І так варимо, тушкуємо наші макарони під кришкою приблизно двадцять-тридцять хвилин, час від часу помішуючи. Коли макарони наші вже готові, додаємо наш сирочок. Перемішуємо. Як ви бачите, маса наша збільшилася в два рази. І рідина зовсім випарувалася. Якщо у вас рідина ще є, водичка, то ви залишайте так тушкуватися макарони без кришки. Тепер додаємо спеції, перчик, сіль, все за смаком і перемішуємо. Залишаю наші макарони відкриті, без кришки, не накриваю кришкою, ще хвилин п'ять. Ось наші макарони і готові. Можемо подавати до столу і смакувати всією родиною. Це дуже смачно. Подаємо з вашим улюбленим соусом. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!